Дівчата, сьогодні ми розберемо різні варіанти, як танцювати базовий крок бачати. Давайте повторимо, як він виглядає взагалі. Раз, два, три, теп. Раз, два, три, теп. В цьому кроці я використовую стегна свої як маятник, тобто я переходжу з однієї ножки на іншу. Наверх, наверх. Тобто одне стегно вгорі, інше внизу. Потім переступаю, одне стегно вгорі, інше внизу. І в нас виходить такий маятник. Раз, два, три, чотири. Раз, два, три, чотири. Але дивіться, ми можемо так само зробити з вісьміркою. Тобто, оце ми на місці стоїмо. Це в нас маятник. Раз, два, три, чотири. У нас ще є варіант, що ми робимо вісьмірку. Раз, два, три, чотири. Раз, два, три, чотири. І ось цю вісьмірку ми зараз додамо до базового кроку. Робимо перший крок. Одразу в нас ліве стегно відводимо назад, праве вперед. Раз. Докручуємо праве назад, виштовхуємо, ліве у нас автоматично спереді. Наступаємо, переносимо в ліве стегно вагу. Ще раз в праву сторону. І тут теп. Піднімаємо стегно. В іншу сторону так само ліва ножка, ліве стегно закручується спереду назад. Потім права ножка справа назад, зліва назад і теп. Ще раз. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім. Ось такий от у нас ще є варіант. Дивіться, наступний варіант – це ми будемо трошки виходити з ритму. Якщо у нас стабільний ритм – це раз, два, три, чотири, раз, два, три, чотири. Ми можемо робити раз, два і три, чотири. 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 Цей варіант, він може виглядати більш цікаво, тому що він незвичний. І дивіться, доповненням до цього варіанту є більш такий ускладнений варіант, коли ми будемо переносити наш корпус з однієї сторони в іншу, так само стегна. І будемо натягувати носочки. Дивіться, як це буде виглядати. Раз, і два, три, чотири, п'ять, і шість, сім, вісім. Раз, і два, три, чотири, п'ять, і шість, сім, вісім. Щоб зробити цю вправу, нам важливо відділити корпус вверх від низу.
Ми дуже часто на розминці робимо таку вправу, де відкриваємо груди вперед, закриваємо. Відкриваємо, закриваємо. Так само в сторону робимо в одну, в іншу. Це дуже корисно, тому що нам якраз для танцю це потрібно. Для чого? Коли ми наступаємо, наприклад, в одну сторону, в яку ми йдемо, наприклад, сюди. Так само у нас корпус в ту ж саму сторону іде. Потім ми міняємо ножку, корпус вже в іншу. Переходимо, теп. Далі ми йдемо сюди. Так само перший корпус. Оп. Поміняли в праву сторону вже. Крок і теп. Давайте ще раз зробимо. Як це в нас буде виглядати? Раз, і два, три, чотири, п'ять, і шість, сім, вісім. Раз, і два, три, чотири, п'ять, і шість, сім, вісім. У нас вийшло чотири варіанти, як ми танцюємо базовий крок. Через маятник, через вісьмірку. Виходимо з ритму, робимо такий синкопований базовий крок, а також синкопований базовий крок з відведенням ножки в сторону. Супер, молодці. Давайте ще раз все повторимо. По одному разу кожен варіант.
Раз, два, три, чотири. Раз, два, три, чотири. Раз, два, три, чотири. Раз, два, три, чотири. Раз, два і три, чотири. Раз, два і три, чотири. Раз і два, три, чотири. Раз і два, три, чотири.
У нас вийшли чотири варіанти, як ми можемо танцювати базовий крок. Через маятник, через вісьмірку. Ми можемо виходити з ритму, ставити перший крок на два рахунки. Раз, два і три, чотири, п'ять, шість і сім, вісім, а також з відведенням ножки. Раз і два, три, чотири, п'ять і шість, сім, вісім. Ось так. Ви за такий короткий час вже вивчили стільки варіантів танцювати базовий крок, що це однозначно прикрасить вашу хореографію. До нових зустрічей! Люблю вас!